У маленькій у хатині, на тепленькій кожушині, хтось тримає.
Малята, пропоную вам поспостерігати за такими гарними котиками.
Не зікнула
Котики бувають різні, вони бувають руденькі, біленькі, чорненькі, пухнасті, короткошерстні або навіть як сфінкси зовсім без шерсті. Але ж котики завжди заряджають нас позитивом.
Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка.
А їхні маленькі дитинчатка, кошенята, і зовсім як маленькі зірочки. Коли ми дивимось на котиків, нам завжди стає весело і наш настрій покращується.
Кіт не миє, що матуся їй налиє, білу-білу і густеньку та сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка.
Котики лікують нас від поганого настрою та заряджають нас позитивом. Малята, а у вас дома є котик?
Так виходить.